Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Найдешевша черешня, яка тільки існує в природі. Напишіть, які ціни у вас на черешню. А ця черешня, вона найдешевша, але вона найдорожча, мабуть, на світі. Тому що це та черешня, яку ти посадив своїми руками і маєш якісь плоди. Може, не такі красивенні, як там продаються на базарі, там, де займаються цим всім ділом професіонально, але вони є. Так що смакота капець. А чого найдешевша? Да вона не найдешевша, найдорожча, отака красота. Але, якщо чесно, не завжди є час і не завжди є бажання її їсти. Дивіться, вона яка зверху здорова. В цьому році не так то рясно, але є. І зараз спіють черешеньки, хоч і дощова погода. От. Головне, щоб шпаки не налетіли і не оббили. Ось така ось красота. Бачите? А? На шелудьківському фоні, а? Красота. Клас. От. Дешко, не завжди хочеться її їсти. От, якби її не було, то її хотілося б з'їсти. Так як і полуницю, так само і черешню. Ось тут там взагалі здорові. Їх просто не рясно в цьому році. Думав, що взагалі не буде, але коли цвіла абрикоса, то мороз був і все померзло. А як черешня, трошки якось трошки пройшло. Горіхи теж, горіхів нема, як такових, все померзло. От, а черешні трошки є. Правда, не дуже видно, от, воно за листям. Просто треба тако під низ заглядати і тако трошечки є. Ось така красота. Так що знизу спустився і трошки поспіє, потім, якщо шпаки не поїдять, то оберу. Не густо, звісно, ну, але височенька вже черешня у нас така, воно дивіться, трошки є, да? Але вона така крупняцька. Оп. Все. Так, здоровенька. Ну тут так трошки в тіні не дуже солодка ще. Так що, друзі, якось так. Напишіть, будь ласка, які ціни у вас на черешню. От. От. Чи дорожче, ніж у нас, чи ні. От. І чи точно воно так у кожного, коли воно є вдома, то його не так хочеться, як його немає. Ну, це, мабуть, так, як у всіх і в нас. Коли в селі ми жили, по той горох ми ходили, на городі баба посадить, чи там мати, там якусь смужку попід картоплею того гороху, але його їсти ну не так хотілося. А от у поле піти там за третю посадку, зібратися з хлопцями і дівчатами і піти, то було, звісно, набагато цікавіше і набагато краще. От такі цінності були у нас життя, от такі спогади. Напишіть, чи у вас такі спогади були. От, а на сьогоднішній день, якось не знаю, не хочеться того гороху там купувати, і коли він на городі є, ну таке буває там Пройдешся там. Не знаю, в цьому году чи Надія Анатоліївна садила, чи ні. Я не ну, от. Так що, от такі у нас діла. Що хотів би сказати? Хотів би сказати не про те. Хотів би сказати про ситуацію. От приїхали ми вчора із рейсу, приїхали із Слов'янська, проїжджали ту долину, і Кам'янку, і Ізюм. І от не знаю, я не знаходжу себе на місці, і я розумію, з хлопцями спілкуєшся, що реальна ситуація важка. От, ти питаєшся її донести людям, і чим більше ти щось питаєшся говорити правду, то тебе щось питаються в чомусь обвинувачити, що ти там стогнеш, що ти там ниєш. Та ми повинні криком кричати і стонати від цього болю, який приносить нам російська орда, і ми повинні кожен щось робити. Ну, але чомусь воно так в житті закладено, що хтось, як щось і питається робити, йому ще питаються щось і помішати. І реально якось кепсько, болісно, на душі такий депресантний стан, не хочеться нічого, але ми не маємо права зупинятися. І тільки що я знову спілкувався, вчора я спілкувався з хлопцями з 21-ї бригади, 25-ї бригади, тільки що спілкувався з 58-ю, от, із Константиновичем Лінником. І каже: "Сергій, не пускай руки, все буде добре". І я кажу: "Може, вам що треба?" Він каже: "Ні, в нас все є". І Вадімчик теж написав 43-й. У таких у них все в них є. Але насправді то, що відбувається, коли люди сидять по 30 суток, по 30 діб, там по 23 доби останній заход був на позиції. Він каже: "Так що у нас є, все є". О, бляха, да я кажу, я не представляю, як це так. Це просто людина ще говорить на позитиві, але розповідають, як, хто, кого втратили, хто загинув. І це просто важко. Важко це все діло сприймати, а і питаєшся якось людям об'яснити, що війна на сьогоднішній день дуже в важкій фазі, і ніхто договарюватися вже ні з ким не буде. Це було ясно як білий день, тому що кацапня на даний момент навалює, і вони себе нормально почувають. У них є мотивація, у них є фінансування і у них є результат. От. А хтось тут каже, чмобіки, мобіки. Цікава історія. О, так що ще таке питання було вчора, ми коли говорили з хлопцями, не буду казати, з якої бригади, ті хлопці, які приходять, яких бусифікували, і, ну, каже, ми до них відносимося нормально, тому що розуміємо, що треба якось це. Але задаєш питання на протязі там 3 років, ви якій бригаді там допомагали, чи там що таке там РЕБ, там якісь речі, там, знаєте. Ну, то ж люди, які просиділи в тилу тут по 4 роки, які зараз жаліються на ТЦК, то, ну, по 3 роки, то вони навіть не знають ні бригад, вони не знають, там, що хлопцям потрібно. Тобто це ті люди, які сиділи Просто так. Думали, що хтось за них все вирішить. Ну, так що тут треба якось починати свої колокольні. І суть питання в тому, що проходить час, дехто там каже, півроку вже пробув у рядах Збройних сил України і каже, коли мені додому можна поїхати, коли мене відпустять у відпустку. А каже, а ми кажемо йому, коли прийде заміна, от в чому проблема, ви розумієте, да? Тобто, ну, такі моменти, понятно, що зараз тут переклали там, як у нас тут люблять сказати, хай мінти йдуть, хай мінти йдуть, там, хай депутати йдуть, хай ті йдуть, ну, не знаю, коротше. Люди розділилися, але якщо ми не об'єднаємося, то нічого в нас не буде. Ну, але те, що успокоює мені душу, це мій город, який ти вкладаєш і спостерігаєш, і воно росте, і тебе це, ну, особливо з картоплею, це я займаюся, да, і мені це подобається. От, але приїжджаєш там ті села, ти просто розумієш, що там також росла полуниця, росла черешня, хтось садив картоплю, цибульку, була красота, а на сьогоднішній день там немає ніфіга. Ну, а тут що, бачите, також ось, скільки треба для повного щастя. Вона найдобріша, найсмачніша, та полуниця, та сама черешня, та сама молода картопля. Чекаємо, коли вона вже буде своя молода. Трохи пішов бур'ян, звісно, у нас, але от рядки, бачите, у нас міжряддя 70. І чи добре, що рядок замкнувся, наче з одної сторони, що зробив тінь, і тепер там бур'ян маленький, він просто заглушиться. Але з другої сторони, зараз надлишок вологи, тому що дощі йдуть, потім буде сонце і низом от це все. Тож, можливо, то із-за того і є в нас фітофтора там боліє, тому що немає цього от такого, щоб там вітром воно провітрювалося. Да? Тобто тоді, може, не так буде боліти, а ну напишіть в коментарях. Може, треба зробити взагалі міжряддя метрове. Так що, друзі, ну от якось так. Отака невеличка історія. І все-таки кожна людина собі шукає подібного, кожна людина питається спілкуватися собі подібними, і кожна людина просто кожному для. Ну, скільки там треба? Мені, наприклад, сиділо, да? Прийшов ось, лавандочку понюхав. Але ж коли ми ставали і заходили в ті села, коли вони розбиті повністю, а ти просто людям розповідаєш, а люди, коли нікуди не виїжджали, ніколи в житті нічого не бачили, то вони та тільки, ну, сприймають це зовсім, наче це не в нашій державі відбувається. О, то може просто треба взяти і поїхати на екскурсію в той самий Ізюм, поїхати в ті села, які визволені вже.
Були вже 2 роки, як вже там у вересні місяці, кажуть, там буде як звільнені ті території, там зараз проходить розмінування, але ж ми не повинні забувати і навіть не можемо уявити, що відбувається там, де проходить російський лапоть, де вони там набагато хуже, чим те, що було тут. Тут розвалено, але після того там взагалі нічого не залишається. Так що отакі ось огірочки в теплички. Там теж колись у людей теплички були, особливо в тих кулаклах, як подумаєш, що є огірки, да, нема бажання їсти, є кусок сала, є все, але щось ком в горло не. Так що, друзі, напишіть свої думки. Ну, а ми будемо працювати далі. Не знаю, як його знайти силу волі, бо останнім часом реально трошки морально тяжковато. Хоч хламу його не менше є, його більше. Запроси також були, є і будуть. І ми зараз працюємо в напрямку тих павербанків. Теж сама цікава така історія, що павербанки, коли ми виставили, то людей, цивільних людей і військових написало багато, що потрібні такі речі, але ніхто не написав, що, можливо, там хтось хотів би там навчитися робити, або може хто з Березані і хоч треба було б допомогти. Але дякуючи військовим, у нас що у нас є? Ящики. Ящики у нас вже тут в районі, ну якщо всіх зібрати, то вже буде штук 40. І це є результат, хтось 2, хтось 3, хтось 10 присилав. Тобто є ящики, але саме більша задача — це оті акумулятори. Акумулятори, які, не знаю, Віктор Безсмертний звів Анатолія Васильовича з хлопцями, які там якісь списані акумулятори із спецзв'язку віддають, і ми їх розбираємо, кожен провіряємо, перепаюємо і робляться такі батареї, які тримають. І там вони доволі, я не знаю, там вже вони якось там відрізняються, реально. Це не дешеві батареї. От, вони, якщо по существу. От, і вже потім купляються кнопочки, проводочки, всякі оці фішечки, ну і понятний перець, там комплектуючі. Потім ми треба буде відправити це все діло на порізку на лазер, щоб зробити його більш-менш. І це є просто такий невеличкий павербанк на 1 кВт, але реально потужна і класна штука. Так що, друзі, ну і так, наші дракони стоять, чекають свого часу. Сьогодні написав, та й на Ніжин дракон, що ми відігнали, там коробка автомат стоїть.
Поки щоб ніхто нам не відписався, щоб ми забрали його назад. І тоді, коли ми заберемо назад, та коробка автомат поставиться на цю машину і поремонтується в 43-ю бригаду. Ця машинка вже відремонтована. 12-та бригада навіть номера, вона 12-та, да? І тут у нас 72-ка також відремонтована. Ну і 79-та бригада також відремонтована. Ну і купа, купа, купа хламу, який знаходиться зараз у Романа і Оксана Цюбко. Так що, друзяшки, хто має можливість підтримати нас у наших починаннях, будемо раді. В описі є номер нашої карти, моєї, вона в мене одна єдина приватбанковська, і є мій номер вайбера. Так що в кого є якісь питання, побажання, пишіть. Є воно резина там на 18 зимова, 6 скатів у нас є, і є воно там два колеса 17, є диски на L200 нового покоління, і є у нас диски на старий кінкап. Ну, а резина тут така не дуже. Може, кому там на запаску, може, хто проїздом, тут можна знайти. Є отакі дві покришки на 66. Ну, а ми шукаємо, можливо, у кого є на ЗІЛ 130, треба 6 коліс. Ну, якось так. І є такі беушні, ну, буває там, як там кажуть, на безводді і рак риба. Так що 265 17 чи 265 75 R16. Тут у нас є 245 70 R17, непогані. Ну, то таке, це таке, що попало, це тільки гвозді собирати. От. Ну, але комусь буває таке, що треба там на запаску. Ну, і такі диски. Це з L200, вони у нас стояли на двох машинах, тільки на задках, бо тут малий отвір, це на Ельку, на нову. Так що для військових отдам безкоштовно. Ну, а для цивільних скажу, друзі, не треба донатити, якщо ви не довіряєте волонтерам, беріть, об'єднуйтеся або беріть самі, організовуйте. Я думаю, що кожна людина має можливість об'єднатися там між своїми друзями, знайомими, однокласниками і допомагати тим військовим, кого ви знаєте. І тоді не треба буде говорити, що хтось поганий, що там ті там Янголи Березані, там Шелудько, там, і те, і те, там, що кожна собака волонтер. От, розпочинайте, і тоді побачимо, наскільки люди будуть довіряти вам, а тоді будете говорити: та ні, це грязна ігра, ми в неї грати не будемо, тому що волонтерство — це така грязь. Але завдяки цій грязі ми підтримуємо хлопців, і завдяки цій грязі живете ви. Тому що питайте у пацанів, чи треба допомагати їм, чи ні. От і беріть і допомагайте. Волонтерам допомагати не треба. Волонтер — це та людина, яка Якщо взяти з нашої там колокольні, ми не організували там ніякий фонд, ми просто кожен робимо свою роботу і паралельно допомагаємо нашим захисникам. Так що рухаємося далі. Я думаю, що сота машина буде, ми її зробимо. Ну, я маю на увазі, зараз нам треба купити в 21-шу бригаду автомобільчик для взводу матеріального забезпечення. От. І хто б там що не казав, ви навіть не уявляєте, що це таке і що вирішують тачки, які купують волонтери на лінії ЛБЗ і прифронтовій зоні, наскільки вони полегшують працю ну, і логістику для військових. Так що будьте розумні, будьте чемні, і за вас ніхто проблему вашу рішати не буде. А проблема у нас одна – це війна. Так що слава Україні і слава нашим Збройним силам України. Так що працюємо далі.